Привіт! Замислювались колись, що насправді стоїть за етикеткою на одязі? Або, скажімо, за корпусом смартфона. От сьогодні ми й поговоримо про цю приховану ціну звичних нам речей. І побачимо, як, знаєте, як креативність може перетворювати звичайне сміття на щось дивовижне.
От просто озирніться навколо. Та ж футболка, що на нас одягнена, чи телефон у руці. Ну, ми ж знаємо, скільки за них заплатили. Але яка їхня справжня ціна? І ні, мова не про гроші. Це, мабуть, головне питання, з якого все і починається.
І щоб знайти відповідь, доведеться подивитися на картину трохи ширше. А картина ця, чесно кажучи, не дуже райдужна. Наша планета зараз, ну, вона переживає глобальну екологічну кризу. І це не просто якісь гучні слова, це реальність.
Йдеться, знаєте, про повітря, яким ми дихаємо, про землю, яка нас годує, про гори пластику в океанах. Цілі території стають пустелями, а деякі види тварин та рослин зникають назавжди. Все це прямий наслідок нашого способу життя. І це створює просто шалене навантаження на екосистему.
Науковці називають це просто екологічна криза. І це, знаєте, не щось абстрактне, це критична точка, до якої ми самі ж і довели довкілля. І що найцікавіше, корінь проблеми часто ховається у звичайних матеріалах. Так-так, у тих самих, з яких зроблені речі в наших оселях.
Тож давайте від глобального масштабу перейдемо до чогось ближчого, до того, що буквально оточує нас щодня, до матеріалів.
Є така чудова цитата американського еколога Олдо Леопольда. Він казав, що охорона природи – це, по суті, стан гармонії між людиною і землею. Гармонія. Гарне слово, правда? Але от питання, чи є ця гармонія в матеріалах, якими ми користуємося? Давайте розберемося на конкретному прикладі.
От, наприклад, полієстер. Звучить знайомо, правда? Ну, здавалося б, ідеальна тканина, не мнеться, сохне миттєво, від вітру захищає. Суперзручно ж. Але що за цією зручністю? А за нею виробництво з нафти, тонни токсичних відходів і той факт, що ця річ пролежить на звалищі сотні років. Ось вам і прихована ціна.
І повірте, поліестер – це лише верхівка айсберга. Візьмемо найлон. Для нього потрібна просто купа енергії та води. А віскоза, щоб її зробити, вирубують ліси і застосовують небезпечну хімію. Навіть, здавалося б, натуральна вовна, і та пов'язана з викидами метану і хімічною обробкою. Розумієте? Кожен, абсолютно кожен матеріал залишає свій слід. Це вже не окремі випадки, а ціла система.
Так, картина вимальовується не дуже весела, але є і хороші новини. Рішення існує. І починається воно з однієї, але дуже потужної ідеї. Це відповідальне споживання.
Що це взагалі таке? Ні-ні, це не про те, щоб відмовитись від усього і піти жити в печеру. Зовсім ні. Це про свідомий вибір, про те, щоб використовувати ресурси, ну, скажімо, економно. І, мабуть, найголовніше – навчитися відрізняти те, що нам справді потрібно, від того, що нам просто хочуть продати. Це, по суті, повна зміна мислення.
І все це можна звести до чотирьох простих, але дуже дієвих принципів. Перший – мінімізувати, тобто не купувати зайвого. Другий – використовувати повторно, простіше кажучи, давати речам другий шанс. Третій – обирати відновлювальні ресурси, коли це можливо. І четвертий – віддавати перевагу речам, які прослужать довго. Вважай, готова інструкція до дії.
І от саме тут починається найцікавіше, бо такий підхід – це ж просто неймовірний простір для творчості, для проєктів, що дають старим, нікому не потрібним речам абсолютно нове життя.
Ну що ж, досить теорії. Давайте до практики. Погляньмо на реальні, просто фантастичні приклади того, як сміття стає ресурсом, а проблема – можливістю.
Зараз розкажу одну історію, яка справді вражає. Це історія жінки на ім'я Люсінда Єйтс. Її життя склалося дуже важко, але вона знайшла, ну, просто геніальний вихід.
Просто уявіть собі. Вона залишилася безхатьком, з дитиною на руках. І от одного дня вона знаходить у смітнику шматочки кольорового пластику. І що вона робить? Починає створювати з них прикраси. Те, що для когось було сміттям, для неї стало стартовим капіталом. Ну хіба це не неймовірно? Просто одна ідея, і вона змінює абсолютно все.
А тепер увага! 1 мільйон. Просто вдумайтесь у цю цифру. Мільйон! Це кількість прикрас, яку її компанія виготовила лише за перші 4 роки. Мільйон шматочків пластику, які не потрапили на звалище, а принесли комусь радість. Цей бізнес не просто змінив її власне життя, він ще й допоміг тисячам благодійних фондів. І це, знаєте, далеко не єдиний приклад. От, скажімо, в Нідерландах один дизайнер придумав газетну деревину. Так-так, не дочули. Він бере старі газети і робить з них матеріал, який на вигляд і на дотик як справжнє дерево. Це ж вкотре доводить, якщо подивитися на речі по-новому, цінність можна знайти будь-де.
І все це підводить нас до останнього питання. Питання до кожного з нас. Якщо от зараз озирнутися, які відходи навколо нас насправді є ресурсами? Ресурсами, які просто чекають на свою геніальну ідею. Хто зна, можливо, саме з такого погляду і почнеться наступна велика історія. Дякую.